Моє питання таке. Який найкращий метод досягнення близькості всемогутнього Бога? Перш за все, Аллах пояснив, що він створив люсту, щоб вони могли поклонятися йому, тому потрібно поклонятися Аллаху. Зрозуміло? І виконуйте мету вашого існування, інакше для того, щоб вони поклонялися мені, священий Коран сура 51, аят 57 виконуйте належні обов'язки вашого існування. По друге, після того, як Всевишній Аллах наказав нам вірити в потаємне, невидиме, посланець Аллаха, миріму та благословення Аллаха, і Всевишній Аллах навчили нас в тому, що ми маємо вистоювати молитву. Тому ви повинні вистояти молитву добре. Вистоювати молитву є заповіддю Всевишнього Аллаха. Тому другий найважливішим аспектом є поклоніння. Увірувавши в Аллаха, людина має вистояти молитву. Потім святий пророк, миріму та благословення Аллаха, сказав що під час намазу людина знаходиться найближче до Всевишнього Аллаха в положенні саджі та простягання ниць. Тому моліться всемогутньому Аллаху у ваших саджах, простяганнях ниць, щоб Всевишній Аллах дарував вам свою близькість. Ти те саме багатство, яке я шукаю, я прошу тільки у тебе. Моліться, Аллаху, і говоріть, ти є те багатство, яке я прошу у тебе. Я не потребую ні грошей, ні мирських речей. Я лише благаю тебе про здобуття твоєї близькості, і коли я знайду твою близькість, тоді мирське багатство і мирська розкіш природно будуть підпорядковані мені, і моя духовність зросте. Таким чином, ви повинні молитися у ваших садждах, простяганням ниць, нехай Всевишній Аллах дарує вам свою близькість, добре? Так, жазак Алахузур. से निभा कर इस्लाम की आगोश में दुनिया को बुला कर हम एहदों को वादों को खलीफा से निभा